Якщо у своєму гріху, у своїй проблемі чи в будь-чому, що тебе пригнічує, ти лежиш і не в змозі стати, сьогодні Христос має до тебе дуже важливий заклик. Встань, візьми своє ложе і ходи. Це речі, про які говорить сьогоднішнє Євангеліє, добра новина, яку закликаю тебе, прочитай в описі до цього відео. Тому що, виконуючи цих три речі, ти зможеш осягнути величезної свободи і щастя, якого ти шукаєш. Перше – це встань. Навіть якщо ти вже докладав зусиль, щоб щось змінити, чи докладала зусиль, щоб щось змінити і виправити, і нічого не вийшло, не переставай це робити. Але що найбільше, зроби це на Боже Слово, доєднай свою силу до Божого Слова і побачиш, що ти почнеш вставати. Друге – це візьми своє ложе. А інакше кажучи, візьми ту проблему, яка зараз панує над тобою, в свої руки і керуй нею. Візьми свій гріх, свою біду і почни панувати над нею, і не дозволяй нічому панувати над тобою. І третє – ходи. І ти куди? Христос знайшов чоловіка в храмі. Іди до Бога, тому що там ти можеш знайти справжнє звільнення і справжню допомогу. Не людина, але Бог є той, хто дає людині зцілення.